Привіт, народ, Контора Цеха з вами. Вітаю всіх на каналі. Сьогодні приїхала до нас така запчастина з неоднозначною назвою. Це так званий вібратор промисловий для усадки різних сумішів там, по виробництву шлакоблоків, плитки тротуарної і так далі. Як завгодно. Е, значить, цю приблуду потрібно повторити один в один, як вона є. Для цього маємо такий от самопальний варіант. Він хоч і самопальний, але коштує порядних грошей, тому людям вигідніше його зробити такий самий ще один, ніж шукати в інтернеті десь і купувати. Значить, почали розбирати для того, щоб зняти всі розміри, надали його на пару днів нам, щоб ми з ним розібрались і повторили те саме. Ну, в принципі, нічого складного. Майже одна токарка, сварка і трошки фрезеровки. Значить, що, складається він з двох таких плит, двадцять п'ять, двадцять п'ять товщина. Е, в основі два таких флянця, проточених під підшипник вісімдесятий, розмір сто сорок, здається. Тут варено кусок труби, отак він по дузі. Все це варено, розточено. І тут два таких грузка, але робити їх не потрібно. Я так розумію, що грузки будуть зніматися і просто замінюватися. Так, ну так все, все зрозуміло, в принципі. Зараз зніму я вал, це, мабуть, щоб зняти з нього розміри оці основні, довжину проточки. Так, трохи збив я вал з підшипників, двохрядні стоять такі, самоцентруючіся. Ну, це буде достатньо, я думаю, щоб виміряти всі довжини цих проточок. Зараз все це виміряємо. Славік зробить в програмі креслення. Ну і будемо робити потихеньку. Скрізь стоять сальники, тавотниці, все змазується. Ну, коротше, треба повторити таку штуку. Отак от вам. Поки я ходив, тут дурня валяв, Слава швиденько закинув розміри в ноутбук. Тепер маємо таку от розкладку з усіма подробицями Все-таки приємно працювати з розумними людьми. Тим паче, що для такої далекої людини, як я, це просто казка. Ще якби хто за матеріалом збігав, було б взагалі супер. Хоча дещо є, але такого сто сорокового круглячка треба пошукати. Коротше, є чим зайнятися. Так, починаємо. З вала почнемо, бо ще немає всього матеріалу. На вал є. Робимо отак. Тепер отак. Так, вал готовий. Ну, по токарці. Різьби в кінці понарізав. Лишилося шпонпаз прирізати під шпонку. Все, а ми тим часом. Так, показую дуже хитру конструкцію. Була вигадана експромтом. Коротше, цю пластину, ви зрозуміли, потрібно було Фрезернути, ну, приблизно під сорок п'ять градусів. От. І, коротше, сюди ступеньки звичайні. Тут кут сорок п'ять в них. Приложили зверху такий от, спочатку одну ступеньку взяв, але вона виступає, тому знайшов такий обгризок. Просто при, придавити. Ось така от штука. Так, на даний момент маємо дві профрезеровані пластини в угол сорок п'ять градусів. Е, отак воно приблизно виглядає. Тут буде флянці, буде півтруби. Так, і поки цей чорт фрезерував, я от, зробив таку втулочку ще сюди. Десь вона там ставиться, я вже не пам'ятаю де. Ну все, їдемо далі. Так, продовжуємо. Значить, робимо флянець основний. Ну, нічого складного тут, лише посадка під підшипник потрібно витримати вісімдесят в мінусі сотку, півтори-дві. Ну, досить проста річ. Зовнішній сто сорок діаметр, ну, отвори потім на фрезерному поробимо. Товщина її тридцять міліметрів.
Ось такий ще флянчик вийшов. Десь згодиться. Так, різець отакий в мене. ер вісімнадцять припаяний до державки. Довжина, не знаю, мабуть, десь сорок міліметрів. Оборотики сто, подача найменша. Тут А, тут, вірніше, да, тут А і тут одиничка. І так от потихеньку, бо на полі це був би, була б довга пісня. А і торцувати жалко було. Так от такий от вийшов ще десятиміліметровий такий. Десь, десь піде він. Так, роблю кришки. Тут, в принципі, також нічого складного. Знайшов таку криву-криву залізяку, зараз намагаюся її торцанути.
Лишилось зробити два останніх флянці. Схитрити не виходить. Хотів знайти вже щось схоже, там якісь блини. Але от знайшлась тільки така залізяка. сто двадцятий кругляк. Ну, коротше, будемо робити з цього, що є. Єдине, що там одна от глуха буде, така як на малюнку, на кресленні, але без отвору буде глуха. Тому відрізати її потрібно буде на, на весь діаметр сто двадцять міліметрів. А так нічого складного.
Так, далі тільки так. Різець вже ріже, але вже страшно, бо зламає. Ну нічого, там міліметрів сімдесят п'ять лишилось. Зараз відпиляємо. А другий буду робити, там буде отвір наскрізний, буде вже легше. Так, тепер тут фаску я не зніму, бо виточки якраз під розмір нашої заготовки, тому зараз я акуратно зажму сюди їх. О, зараз ми з цієї сторони легенько заїдемо.
Тепер може не користуватися печатками. Відповідний закон набрав чинності. Віднині держорганам забороняється вимагати наявність штампа на документах.
Така от тарілка, коротше, більше дерли, чим вийшла деталь.
Тих, хто не виконуватиме припис закону, штрафуватимуть від восьмисот п'ятдесяти до тисячі семисот гривень.
Коротше, інша така сама, тільки тут отвір буде всередині на сорок вісім, здається.
Виплати до семи з половиною тисяч гривень за участь в АТО підвищили прикордонникам.
А то все те саме.
Так, є, значить, зробив я другу таку саму, але з отвором. І, значить, тепер потрібно нам посверлити отвори, чотири отвори, згідно з кресленням. Отак от від центру п'ятдесят міліметрів від'їжджаємо. Тут на одинадцять скрізь, крім, крім кришок, які будуть в внутрішній частині, вони будуть з різьбою. Тобто там отвір ем десять. Ну, відповідно, отвір потрібно просверлити на вісім з половиною. Нарізати різьби тут. Все, тут, тут нічого надзвичайного такого вже було показано, тут дана робота. Коротше, сверлимо потихеньку. Так, і нарізаємо різьбу ем десять. Смалець є. Спочатку першим номером, потім другим. Ну так, не знімаючи навіть з патрону, зразу нарізаю. Так. Отакі от елементи получились. По токарці все. В принципі, там дрібниці лишились, але хочу пару слів буквально сказати, що буде, що буде далі, бо поки що на цьому моя робота закінчується. Мені потрібно це все зібрати докупи, щоб зварити його. Значить, в чому суть? Виточив я такі от е, імітуючі підшипники, втулки. Я на них все це діло зберу. От, потім все це діло ми зваримо, бо варити буду не я. Десь повезуть хлопаки його на, до спеца якогось. Коротше, він заварить, а потім, потім я його знову розберу і вже прогоню, прогоню ці фланці під підшипники, щоб суосно було. Ну і в принципі на цьому все. Зараз я виріжу там ще півтруби. Ну, коротше, підготовлю все під зварку і віддам його. Потім воно приїде. От, і будемо доробляти. Не знаю, чи вийде, бо вже терміни піджимають, як там сварка, сварщик справиться з цим ділом. Е, коротше, що, і в кінці, в кінці відео я вам покажу, як ця штука працює. Це просто, <laughs> це просто жесть. Коротше, все, буде далі. Так, зібрав я, значить, вирізав трубу, такі от кутнички сюди. Все зібране, зажав. Коротше, віддаю на сварку, зараз заберуть його, зварять. Потім ще лишиться нам посверлити отвори.
Ну і прогнати під підшипники вже конкретно під. Так, ну що, коротше, так складаються обставини, що я не встигаю все відзнімати. Коротше, вже збираємо його в купу. Значить, було зроблено отвори під тавотниці і профрезеровані канавки відповідно до них для змазування, шприцювання. Значить, тут і в кришках аналогічно такі от канавки. Ну все, тепер збираємо. Збирається він також непросто. Потрібно одночасно попасти підшипниками в обойми і по валу. І щоб ніде не закосилось. Так, ну що, все, народ, зібрав докупи, ніби все добре. Крутиться. Ну, звичайно, не вічний двигун, але, але ніби нормально. Ну, судячи з того, що я туди солідолу напхав, то... Так, ну зараз я, мабуть, його пофарбую і поїдемо. Я вам покажу, як воно все це працює, тому не перемикайте. Сюди почіпимо грузки такі. О, хлопці його поставлять туди, де воно має стояти, і покажу вам, що це за штука.
Берега ні.
Найкращими місцями для весільних подорожей. Навіть не знаємо, що за плаття подобається. Подобалось часом
Всім привіт! Це програма «Вісім». Зірка ніж
По сусідству.
Та сусіди зірки не в захваті, що поруч з ними оселилася Анджеліна Джолі.
Мені прийти в офіс.